Доброго дня всім! Я е, сьогодні знову з вами. Е, всім самого всього найкращого, доброго, побажань вам самих найкращих до, до вашої оселі, щоб у кожного в душі було все добре. Е, я так бажаю вам, бо сама цього потребую і через то так завжди до вас е, привітаюся якнайкраще, бо, е, знаєте, з цим живемо ми. Тому завжди стараюся якнайкраще сказати самих кращих слів і побажань. Я всім дякую. Хто сьогодні зайде новенький до мене, моя така історія невеличка, всі якби знають, що я україночка і приїхала з України під час війни до дочки своєї, а вона у мене тут замужем у Новій Зеландії. І тому бабуся приїхала якби трошки допомогти малечу глядіть і чуть-чуть якби уділяю і собі якийсь час, щоб десь трошки спілкуватися з вами, бо, як правду сказати, благодаря цьому, що я відкрила цей канал, я маю людей, з якими я можу говорити, общатися. Ви десь мене почуєте, десь мені, може, просто скажете привіт, і я вже знаю, що ви зі мною, і десь мене бачите і чуєте. Е, тому е, хочу наперед всім сказати, е, як би там би не було, е, підписуйтеся, ставте мені лайки, бо, знаєте, е, це все-таки фіксується, ми живемо. Е, якщо ми не будемо ставити якісь ці лайки, що ми там зустрічаємося, розумієте, канал не буде существувати. Нам треба, чим більше буде лайків, чим більше буде якби, е, підписників, тоді ми свою історію продовжуємо. І не тільки я свою, а я і вашу історію. Бо будуть у мене підписчики, і вони будуть бачити, що ми спілкуємося, YouTube буде бачити, що народу це цікаво. І десь ваші діти, може, понімаєте, зможуть потім розкрити цю картину нашого життя. А ми ж усі, як кажуть, під Богом живемо. Дуже прошу, хто новенький заходить, підписуйтеся, ставте, да, ці лайки, нажимайте на дзвіночок обов'язково. Знаєте, дорога така була нелегка моя, але під час війни мені в такі роки прийшлося перетнути ці кордони. <laughs> І, і прилетіти аж до Нової Зеландії. Знаєте, деякий раз мені в коментарях пишуть, як ти туди попала? Ого, як ти, а хто це пише, не знаю. Але як ти туди попала? <laughs> Я не знаю, хто це там пише, але я відповідаю, що дякую, що зі мною, і, і це вже добре. Да, дійсно, у кожного своя історія. І про неї, може, якось і, і знаєте, і треба говорити. Тому що коли ми щось говоримо про себе, ми хоч трошки щось можемо, е, знаєте, ну як сказати, ну розкриватися чуть-чуть, ну, е, ну десь щось е, тяжке, легке, <laughs> е, радіємо десь чому-то, десь, десь в тяжку минуту, десь те, що ти не можеш, може, комусь сказати, ти можеш висказатися е, тим людям, які тебе чують, які спілкуються з тобою хоч так і під, піддержують тебе. Е, і тому е, моя така дорога <laughs> сюди до Нової Зеландії була не із легких, і яка буде назад додому, не знаю. Бо дуже скучаю за своєю Україною, дуже скучаю. Погода така нас трошки зараз якби не дуже балує, але, але все одно, якщо дощі йдуть, то трошки тяжкувато. У нас зараз зима, я думаю, скрізь якби зараз уже літо, бо це таки серпень, був самим жарким у нас на Україні, і ми часто дуже з сім'єю виїжджали до моря, і це було дуже добре. А зараз, а зараз так, як є. Тут океан, який омиває цей острів, і ця нова земля продовжує вже мою історію і вашу. Дуже хороша тут природа, не то, що хороша, я хочу сказати, багатіша. Багатіша, тут дуже багато чого того, що я колись не бачила і не знала. От. Та, правду сказати, ви знаєте, е, тут е, самольота не бачила. Там що, з Братського району, там, де я колись родилася, потім училася в Миколаєві. І хочу сказати, знаєте, ну то кукурузник, чи як він там називався тоді, той е, самольот до Миколаєва, там, я не знаю, годину він летів, чи скільки там, я вже не пам'ятаю. І оттуда потім вже добиралися ми до свого місця проживання, і отак от наші юнацькі роки проходили. Так, <laughs> а зараз вже не знаю, як це назвати, але, але ми живемо. Ми живемо в тому світі, в якому є. Я щаслива тим, що я дожила до таких років, і кожний день вже прожитий, це вже наша історія. В особливості моя. Моя вона така складна, а я, я так, ви знаєте, я переживаю це все. Я не знаю, скільки ще це <laughs> зможу це все вистоять, видержать.
Не знаю, на цій <laughs> чужій землі. Ми чересчур привикаємо до своєї, як кажуть, країни, в якій родилися і прожили, в якій училися. А тепер нам трошечки, якби воно <laughs> і не по собі, але нічого не зробиш. Так, так життя наше. Діти радують, е, внучечка, зараз я ось тільки вечором вийшла до вас. Сьогодні так цілий день у мене був, е, чогось уборка треба було зробити, трошки дочка допомагала, трошки я її, трошки готувала їсти, е, бо завтра е, має прийти дуже така, е, якби, людина е, нації нашої, і має прийти, прийти там на якихось минут сорок, може, заїде, щоб пообщатися, і тому до дочки, до моєї. І тому щось хотіла, може, угостити, чи що я готувала. Зятя нема, буде тільки завтра ночі, бо він в Австралії. А я, а я собі хотіла, щоб, знаєте, <laughs> щось приготувати, то, то уборка, то дитина та, а воно ще так погано їсть, це дитя. Ну, нічого не зробиш. Щось десь не поїсть, сердиться, плаче. <laughs> Надо тільки угождати, поки, поки воно підросте, бо так два рочки. Але доця сьогодні закінчила куклу, хотіла вам показати. Оце тільки радують ці діти. Гляньте, які коски зробила, гляньте, яка ця куколка. <laughs> Гляньте, от така в мене це е, дочечка, яка дуже в'яже, дуже такі, е, ви знаєте, красиві ігрушки, все м'ягеньке. І дивіться, навіть ножки з литочками зроблені, все. Це таке платічко. <laughs> Я думаю, боже мой, колись я в'язала, зараз, розумієте, ця дитина в мене така, іскусство в неї, все в неї. Я цим радуюся, бо, бо знаєте, це не кожному дано. От одне може, а друге ні. І, а я цим радуюсь, я її не вчила, вона сама навчилася. Якось так воно їй пішло до душі. І хочу сказати, що отака. <laughs> І вона сьогодні вже другу почала, вона веде мастер-клас безплатно, але дуже багато також у неї підписчиків. І вона веде, е, Ніка Ніка, каже, це називається, це, це у неї е, YouTube канал теж. І вона веде, е, якби ці, як сказати, мастер-клас цей, е, і показує дуже багато людей, які це їм цікаво, і вони підписуються, і потім, ну, вже навіть свої вироби по її виробах, бо вона і схеми сама робить все. Ви знаєте, е, ну, як для мене, то це мама цьому радіє. <laughs> Да. Е, знаєте, день так пробіг просто, а до вечора вже так думаєш, опа, вже день в історію пішов. <laughs> Да. А ще й погода така, ви знаєте, вчора цілий день дощ, і днем, і ночі. І сьогодні, ну, капочку десь притихло, і опять цілий день такий, знаєте, моросить, прямо добрий такий дощик ішов. І, і зараз не встихає ще. Якось вийти, навіть десь піти, е, немає як навіть дитину вигуляти. Тому, може, якщо завтра буде більш-менш погода така трошки лучша, то може ми вийдемо, поки має прийти якби знайома до, ну, якби знайома така, така з близьких людей, і вона обіцяла там на чотири години прийти, то я думаю, ми при, приготуємо там, що у нас гаряченько ще щось поїсти, то, що сьогодні приготували, завтра тільки салати, там тако. І знаєте, але це, це хоч трошки щось матимеш і будеш цьому радуватися, і люди, що прийдуть, це вже добре. У нас ніколи не буває пуста хата, тут у них їхній дім. А я радуюся, що вони так знаходять себе друг друга. І це дуже добре для мене самої. От. Так от. Так що ми ні з чим не можемо, знаєте, хочеться змирюватися з усім, а воно не виходить. Як не одне, то друге. Е, якби документи мої на цю резиденцію ніяк ще не прийшли, і я нервничаю з України, відправили ще шістнадцятого числа. І я думаю, що це вже, вважайте, що шістнадцятого, вже завтра перше буде. І що це за дві неділі не прийшли ще документи. Може, це там так сильно воно тяжко, чи що, я не знаю, але ж я знаю, що з Харкова нам присилали посилку е, дочці, і це швидко приходило, ну, ця посилка йде. А якщо там йдуть документи, то воно ж повинно якось трошечки, може, е, ну, це бумага там, я не знаю. Ну, понятно, що це документи, що це якось, це, ну, а я нервничаю, це якось наче недобре, так що воно. Будемо завтра дзвонити, я думаю, може дочка, може завтра чи післязавтра, може зять, я не знаю. Вже буде вдома, буду дзвонити, узнавати. Якось не можна, треба відслідити, де ці документи, чи вони йдуть, чи не йдуть. Знаєте, якось трошки, ну так, якось трошки недобре. <laughs> Ой. І розочаровуємося в цьому житті, але нічого не зробиш. Е, таке, знаєте, сидиш як на пороховій бочці. Це не то, що було раніше, знаєте, пішов на працю утром, да, на, на роботу біжиш, е, з восьми до п'яти відпрацював, біжиш додому, їсти готовиш, е, сіли, повечеряли, вже все. І сидимо, дивимося, чи Кіно, кіно якесь, чи якісь там новини, чи що-небудь, але спокій був в Україні. А зараз кінця краю цьому немає. Україна страдає, а в особливості наші воїни, які стоять на защиті. Це нікому не розкажеш, бо це, ну, це страшно. Про це говорити даже. Це ужасно. Це розбиті душі. У мене дочка там, і я кожен день стараюся спілкуватися. Якщо десь не виходить на зв'язок, так це просто кошмар якийсь, понімаєте? Люди чи живі, чи мертві, чи як. Ну, якось так це все, ну, що це в Україні зробилося? Просто у нас, мабуть, не було достойного, достойного нашого руководства в уряді, щоб це так, як треба, понімаєте, було. Так, олігархи, мабуть, стали, і, і зараз хто що керує, ким керує, хто керує ким, не знаю. Не знаю, в розбитому кориті сижу, просто добивається все морально. І там тяжко було, і, і, і тут тяжко. Просто так розігнали світ, весь світ Господній розігнали, добивають до кінця цю Україну, то просто даєшся. Така багата земля, така велика, е, велика вона, е, дійсно, понімаєте, і зараз е, скільки хліба на неї вирощували, скільки зараз, хіба це можна, щоб оце, е, ну, я не знаю, як не там зірвали, то там зірвали, і, і треба сіяти хліб, і треба якісь овочі садити, і люди його садять, або погода унічтожає, або знищує його, або ж е, стрілянина, бомбьожка це. Ну, і як так? Ну, просто не знаю. І знаєте, я ще хочу сказати за себе. Я от, може, це роки мене такою роблять, я просто не знаю. Временами наче не хочеться про це думати, а, а воно лізе тобі в душу і все. І тому, і тому трохи, трохи якось не по собі. Е, хотіла щось вийти, може, е, маленьке якесь відео зняти. Тож цей дощ такий, під парасолькою тою ти не знімеш нічого. Це треба тільки десь іти, коли більш-менш нормальна така, е, понімаєте, погодка, щоб можна було вийти, щоб трошечки, може, завтра, якщо виясниться, то може десь підемо, не знаю. Дитина теж требує цього всього. Та й ми також.
Не знаю, е- я живу тим, ви знаєте, що пішла, купила щось, купила, йду радію цьому всьому. От купили там якусь, та навіть ту тетрадку, та навіть той олівець, та навіть ту ручку. Іду, як дитина, радуюся цьому, от, ви розумієте, така радість моя. Горнися до, до цієї природи, тулися, а, оця самотність вбиває нас. Я, знаєте, коли людина працює, тоді вона якось, ну, вона якось живе. А коли, а коли ти просто в замкнутому крузі і трошки не так воно, <laughs> якби хотів. А нічого, якось, якось, може, якось буде. Да. Не знаю, даже так подавлена сильно, але я нічого не можу зробити. Знаєте, скільки було друзів, і зараз, коли дивишся, тут є вони, тут їх ти їх губиш, а, а зараз в такий час нелегкий. Розбрелися хто куди хотів. І через то ми зараз в такому не дуже легкому стані. Але нічого, якось виживати треба. У мене з'явилися в Польщі друзі. Чисто случайно, ви знаєте, познайомилася була із, з людьми, які десь трошки так спілкувалися зі мною. Дуже приємне таке тепле відношення осталося, дружнє. І, і навіть зараз, на даний час, якби общаємося, десь щось дзвонять, десь щось е, розказують про себе. От ми цим і живемо. Отак от. Е, люди ті, що на праці. Правда, і ще хочу сказати, якби й добра новина. Е, зустріла одну людину, яка прожила тут вже не один рік, українець наш, але прийшлось так, поспілкувалася з ним трошки, із цією людиною, і мені якби такі, знаєте, натхнення хороші такі дав, що справу можна знайти працю на фермі, можна знайти. І я вночі пішла. Я ще не знаю, як у мене буде, але трошки ось серпень пройде, будемо бачити, якщо вже трошки тепліше буде. Я не знаю, може я навіть піду десь на якусь працю, тому що дуже тяжко без праці. І тому хочу сказати, що не всі українці так легенько, знаєте, <laughs> добре відносяться. Сьогодні да, подивилися, <laughs> людина в, в руках, то ти вже нікому не треба. А, а як трошечки ти ще хочеш десь Десь піти на якусь працю, стараються тобі допомогти. То це якби була й добра новина. Дорогі мої друзі, я сьогодні була трошечки з вами, багато ні, але трошечки, може, завтра в мене будуть якісь е, новини другі, бо дуже переживаю за цю резиденцію свою е, з цими документами. Електронно прийшли, але вони, це електронно, це добре, але, але їх нема оригіналів ще. Я подати не можу а на свої документи, як в мене воно далі просуватися буде, не знаю. <laughs> І всіх люблю, всіх обнімаю легенько, я завжди з вами. Дуже вдячна, хто до мене приєднується. Всім добра, всім побажання саме найкраще. Е, На Україні миру, е, порозуміння, всього самого хорошого між е, близькими людьми, між сусідами, з, з ким би ви не зустрічалися, все саме найкраще, щоб було. Та й собі такого хочу, щоб було, та й вам такого бажаю. Тому е, сьогодні, якби на все, е, до зустрічі, всіх самих найкращих вам побажань. Я з вами була Валентина. Думаю, друге відео буде більш цікавішим, і ми щось зможемо е, щось обсудити краще. Всього самого найкращого. Я завжди з вами. Дякую, що були сьогодні зі мною.